Ілона верхівська Ельтек, а що нам треба? А що нам треба, небо без тривоги, цілілу хату і живих людей, щоб рідною молитися до Бога, дітей своїх тулити до грудей, і хай співати. Боже, так співати, щоб вже ніколи не забув мій рід, якою мовою Його молилась мати, яку історію йому залишив дід, щоб жити, Боже. Щоб нарешті жити, де поглядом зягнеш у височині, а там небес і моря лазурити, щоб їх не зачепила навіть тінь. гнуть свої хребти величні гори, щоб жоден чоловік не гнувся вниз. Бо нам ще треба виплакати горе, мільйони тонн невиплаканих сліз, бо нам ще треба виворати землю і зниклих безвісти в щит, знайти своїх. Всіх тих, хто заїде, чиї слова немов колючий дріт, чиї діла чіткі орієнтири розв'яжуть цю у петлю. Бо що нам треба? Перемоги й мир. І тиші, Боже, тиші ворогів.